Да, друзі, самого головного я вам не сказав. <coughs> Оцю рибку я, де я ловив цю рибку. В общем, цю рибку я, і кому цікаво, дивіться, дивіться до кінця. Зараз буде саме цікаве. В общем, друзі, як я обіцяв, я покажу зараз і розкажу про рибу. Якщо хто не пам'ятає, подивіться, як я 17 кілограм я показував в минулому відео. Коли був в минулому відео по відео, я показував 17 кілограм ляща, який в мене був. Дивіться, яких лящів наловив. Такі. Сьогодні у нас 30 яких? О, 30 квітня. Дивіться, який. Ох, мама дорогая. Така дура. 30 квітня. Тут, между прочим, таку рибу, ну там, де я живу, по крайней мере, таку рибу тут не купиш. В магазині вона не продається. Тут 17 кілограм. 17 кілограм ляща. Зараз я вам розкажу і покажу, розкажу, де він ловився, і покажу його, що я з ним зробив. В общем, частину цього ляща я почистив і в морозилку закинув. Сьогодні, между прочим, даже пожарили. Такий сочний, жирний, такий хороший лящ. О, а частину я заморозив, ну, їх сильно багато було. Морозилка в мене велика, на 4 цих полки. І частину я його заморозив, навіть не чистив, просто так цілим заморозив. А частину цілим я, в общем, надивився відео в Тіктокі. Я дуже люблю суху рибу вялену. Надивився відео в Тіктокі, і зараз сильно популярно таке з сухого посолу, вялена риба сухого посолу. І вирішив я собі це зробити. В общем, в мене була така, ця, як її, для белья корзиночка, такий ящичок. І він з дирками, і я ще там понасверлював дирки, положив на низ, ну, тряпку якусь там, не пам'ятаю що. І пересипав солью, і слоями ложив і пересипав солью. Я вже не пам'ятаю, скільки в мене пачок солі ушло на це, але пересипав її повністю. І зараз це було у нас 2 числа, сьогодні у нас 15 травня, і зараз подивимось, що у нас вийшло. Ну, взагалі-то рекомендують 3 неділі сушити, ну, не сушити, вялити. Потім я спеціально з Китаю замовив така сітка для сушки. Теж її покажу. І вчора вона прийшла, і того я сьогодні знімаю це відео. Вчора вона прийшла. Я не буду зараз всю рибу доставати, бо рекомендую 3 неділі її солити. Я візьму одненьку, може, достану на пробу, саму маленьку виберу, а остальні хай лежать. Ну, хто вимачує, хто не вимачує, там недовго, на годинку в воді. Я не знаю, як це робити правильно, бо сам буду вчитись тільки. І кому цікаво, дивіться, дивіться до кінця. Зараз буде саме цікаве. Поїхали. І так, ось це є риба моя. Такий во для корзині, для цього, для біля. Знизу я попросверлював отвори такі. Дивіться, бачите, через які стікає сіль, оце стікала. Оце такі во сталактити, це солі. Воно вже не раз витиралося і до сих пор воно стікає. А чого я тут наложив багато під пресом, вона має просолюватись під пресом. Отакий прес я не було, що було під рукою, те я зробив. Наложив бутилки з водою, понабирав. Зараз я розберу і тоді покажу ще. І так, дивіться. Коротше, 18 кілограм у мене в бутилках. 18 кілограм було в бутилках 1,5-літрових. 13 бутилок, навіть більше 18. Коротше, біля 20 кілограм. І 10 кілограм, дві отакі штуки по 5 кілограм. Це 10 кілограм. Це в мене внизу є спортзал в підвалі там. Я взяв оці от два бліна. І дивлюся, перший раз відкриваю за стільки днів, щоб глянути, що у нас вийшло. Ось так воно. Я його накрив. І от так воно в солі в тряпці лежить. Соль, правда, ще влажна. Дивіться. Наверно, виберемо саму маленьку рибку. Соль влажна. Тобто це показує те, що вона ще повинна сушитись, бо там має бути соль. А, яка вона гарна. Це велика, це велика рибка. Бачите, яка гарна. Не знаю, де мені маленьку знайти. Вона вся велика. Може, там нижче є. Вся в солі. Не знаю, як вам видно. Сонце мені світить. Може, цю візьму. Кажеться. Візьму. Солі трошки обтрушу. Така от вона. Трошки замочу, може. Я думаю, нагодиться, яка гарна. Гарнюня. Ну, я думаю, ще треба. Я бачу по відео, вона має бути аж суха. Вона ще має, о, ще не дуже добре. Ще мінімум днів 10 має бути. Правда, вона там в холодному місці, в погребах чи де там її тримають.
Але я тримаю от на балконі. Нормально, запах. А, хороший запах, вообще суперовий. Аж слина тече. Вообще супер. Ось така от рибинка. Зараз я на годинку її замочу, вимочу, а потім покажу я вам, підвішу її в цю сітку, що я купив. А ця хай ще днів 10 просалюється. Тож я зараз присиплю солью. Добре. <coughs> Короче, я оцю одну рибинку взяв і зараз замочу. Даже в цю воді. Хай мокне з годинку і потім, може, з півгодинки. <coughs> Потім, щоб трохи соль повлазила. А потім повішу. А ця хай ще довялюється зараз. Цей груз остальний на неї кину. 30 кг грузу. <coughs> 10 днів хай ще лежить. Так, показую, що у нас є. В общем, я відірвав трохи плавничка, попробував, тут було солі. Я вирішив вимочити її ось так. Але запах, дивіться, яка вона є. Я покажу. Вона, ну, аж червоненька. Запах такий непередаваємий. Такий свіжий посол, ну, вообще супер. Це пролежала у нас з 2 числа по 15. 13 днів вона пролежала, ця рибка, в солі. І зараз ми її повісимо. Ось отака о штука я заказав, бачите? Зараз ми її повісимо. Вона відкривається ось так. Ось так відкривається. Тут багато риби влазить, і муха сюди не залізе. Я думаю, днів 4-5. Ну, глянемо там. Яка вона буде, я обов'язково покажу. Муха не залізе. <coughs> Якщо хороша, вмістительна було, там було ще на 4, мені на 3 хватить, було і на 2. Взяв на всякий случай на 3 штуки. Три отделения этих. Ну, хороша рибка, мені подобається. І побачимо, як вийде. Да, друзі. Самого головного я вам не сказав. <coughs> Оцю рибку я й забув. Оцю рибку, де я ловив цю рибку? В общем, цю рибку я не ловив, я її купив. Купив, мені її привезли. Мені її привезли із Голландії. Це 400 кілометрів туди, 400 кілометрів назад. Два чоловіка їздили.
Привезли. І в минулий раз вони їздили, привезли сільодку, таку невеличку теж на рибалку. Ось так тут рибачать. За 400 кілометрів їздять на рибалку. І зараз десь збираються. Приїхали вони, через недільку знову поїхали ще <coughs> раз на рибалку. Приїхали з рибалки, трохи собі засолили, трохи продалися. Це я 17 кілограм взяв. О, добре, що вспів. Бо другий раз вони привезли, то взагалі нічого не продавали. А все собі засолили і там коптильню зробили, будуть коптити. О. Ціна такої риби була живої, ну, свіжої 5 євро кілограм. В цьому році подорожчала. В минулих роках, в минулому році була по 3 євро кілограма. Ну, я думаю, це нормальна ціна. Бо вчора був в Гісені в українському магазині. Там була звичайна кілька по 5 євро, там 4 з копійками. То краще взяти такого лящика, не такого більшого, це самий такий невеличкий я достав, взяв. Там ви бачили, які в мене лящі були, мабуть, кілограма на 3. О. І якось так. В общем, я її не ловив, я її. А хоча мені вже там в коментарях писали, що скільки заплатив, браконьєр, ну і тому подобне, всякі нерозумні коментарі писали, але, ну, тут риба вообще дефіцит отакого. Ну, всяка є риба, а отакої річкової, такої, як ми привикли їсти, карасики тут не знайдеш, не купиш. Ну, якщо що, то ну, дуже важко з цим. О, і я попав, мені пощастило, можна сказати, і я взяв. Ну, зараз жалкую, що не більше взяв. Була б можливість, я взяв би ще, бо не знаю, коли воно буде, можливо, на осінь, можливо, аж на слідуючий рік. Взяв би ще кілограм 15-20. Все, окей. То я вам розкрив секрет, де я її ловив, о, як і обіцяв. Всім пока, до нових зустрічей. Дякую, що дивились.